Вітаю, ви на каналі Світоч Українського блокчейну, і сьогодні я розповім про те, як пройшов мій другий рік в IT, чим я займався другий рік, що я зараз роблю, чому стало контенту менше на каналі і чи буде його більше. І ще така ремарка, що це відео воно буде в фрістайл форматі, по типу подкаста. Я не готував сценарій, не готував відеоряд, буде просто чорний екран і моя розповідь. Ось, почнемо з того, що, напевно, з коротких тем, це чому стало менше контенту, тому що стало набагато більше роботи. Чи буде контенту більше, я не знаю. Можливо, якщо ось такий формат розмовний, легкий, фристайловий зайде, то, можливо, ось такі відео буду розповідати про якусь повсякденність, про якісь деталі. З приводу, чим займався другий рік. Першу частину року я все-таки займався ще блогом. Мені, і досі це дійсно цікаво. Плюс я нещодавно писав пост на цю тему, що дуже важливо вести канал, тому що це рефлексія. Рефлексія, вона допомагає розвиватись швидше, бачити свої помилки і свій ріст зі сторони. По-друге, ось, наприклад, зараз ми на проект шукали людей. Я закинув групу вакансій і дуже багато людей відгукнулись. Ми знайшли спеціалістів в команду. По-третє, тобто це як соціальний такий майданчик, на якому ти можеш знайти і співробітників, і однодумців, і друзів. Ось. І от третє, це якраз воно пов'язане із другим пунктом, це те, що дуже багато знайшов собі друзів з каналу. І тому ми спілкуємось, можна поділитись, просити допомоги, поради, похвалитись чимось і порадіти за когось. Тобто, воно ось таке. З приводу, що робив потім. Потім десь з нового року в мене вийшло так, що я почав отримувати дуже багато дропів, тому що я займався попутно після роботи мультиакінгом, і виходило дуже багато попутно заробляти, і я похизувався там деяким знайомим, що в мене ось там такі результати. І ми вийшли на зв'язок, і мені запропонували вести ферми, тобто писати скрипти, софти. Я почав вивчати Python, більше почав писати на ноді. Це все, тобто я в робочий час працював по смарт-контрактах. Там було спочатку не дуже багато роботи, але зараз я розповім, в що це прийшло, у яку форму по ітогу. Вів ці ферми до ось зараз виходу Layer Zero, до zkSync, Blast, тобто все повиходило, і в принципі зараз ці прокрутки airdropів, вони пішли у такі більш пасивне заняття, тобто воно вже не потребує стільки часу, але навіть якщо б і потребувало, то я би просто повернув людям гроші і займався білдом, тому що зараз так вийшло, що Якщо так можна сказати, то я як розробник, і як product owner на одному проєкті, про це зараз теж детально розповім. Цікава, цікава тема, як на мене, як до цього дійшло. Ось. І тому з нового року я почав займатися плотно мультиакінгом. Там в деякі проекти заганяли 100 аккаунтів, в деякі там 3000. Дуже багато нового, чого вивчив. Тобто це теж не було дарма, тому що ну, це розвиток. Це розвиток, тому що, знову ж таки, скажу, що і Python вивчив якось там з допомогою чату GPT, не було там дуже багато часу розбиратися, але робочі теми писав, і воно працювало, і давало якийсь і профіт, і виконувало задачу, а це головне. Також десь весною вже 24-го року я працював, тобто мене взагалі спочатку, з самого початку 2 роки тому, взяли розробником Solidity на проект, на його підтримку. Тобто був проект, який створили 3 роки тому, він там виріс дуже непогано, потім він укатався майже в нуль, і посадили мене, фронта і біздева. Ну, біздев, PM – це така суміжна вакансія у чувака. І ми ось втрьох цей проект якось підтримували, але там, якщо чесно, такого, ну, і ком'юніті-менеджери ще там були, але там, ну, таких ніяких успіхів, ну, не було, якщо чесно. Весною вже наладив прокрут ферми. В мене, в принципі, знову стало ще більше часу, і я пішов до шефа з такою ініціативою, що навіщо ми просто підтримуємо проект, ну, його можна розвивати, і я, в принципі, готовий на себе взяти цю відповідальність. І я накинув якийсь план, зробив пропозицію, і ми прийшли до того, що цю команду, яка там була з 3 людей, розширили, і зараз там в моменті 7 людей. Це половина з них розробники, половина це UX-дизайнери, ілюстратори, PM. Виходить так, що з весни 24-го року я почав вести проект <laughs> у ролі містера гаджета, закриваю всі моменти, тобто це аналітика, порівняння з конкурентами, це допомога в розробці контент-плану, маркетинг, які квести запускаємо, де, який продукт білдимо, сам пишу ці смарт-контракти, даю ТЗ для бека, даю ТЗ для фронта, це все перевіряю потім. Тобто це така <laughs> мультифункціональна в мене зараз роль. Да, важко, дуже важко, іноді енергії не вистачає на все, але це ріст, але ріст, зростання, <laughs> вибачаюсь, якщо десь щось неправильно кажу, але то таке, то вже деталі. Ось, і зараз Займаємось тим, що ми перелаунчили цей проект десь тиждень тому. Перелаунчили так, що токен вийшов X5, капіталізація 2,5 мільйони і TVL 400 тисяч. Якщо чесно, це поки що моє саме велике досягнення, як в Solo Experience. Я маю на увазі в Solo Experience, це коли вже прям дали проект, запустити його там не під командуванням когось, а самі сіли, зробили з нуля, все запустили, і воно якийсь результат показало. Якщо чесно, нереальні емоції, це дуже драйвить, ось, але є дуже багато нюансів, що, от, наприклад, зараз теж я ось шукав в себе на пабліку вакансії, скидував по беку і по фронту, добираємо в команду людей, зараз також співбесідую людей. Якщо чесно, коли 2 роки тому приходив на першу свою роботу, не думав, що вже через 2 роки буду співбесіди проводити, набирати команду і тому подібне. Але то вже теж таке деталі. І зараз більше часу йде на те, щоб розвиватись як розробник всесторонній, тому що там, ну, іноді треба, наприклад, залістити проект на DefiLlama або токен в список якогось декса, там зробити pull request, і це вже є, ну, така робота не зовсім Solidity розробника, але, ну, знову ж таки, я така людина, що, ну, в мене є енергія, від мене є ініціатива, і мені, ну, цікаво цим займатися. І тому я, в принципі, перше, взяв на себе цю відповідальність, по-друге, я якось намагаюся це все закривати, але все одно ресурс він не безкінечний, і тому зараз ще й набираємо команду, щоб теж отримувати досвід в тому, щоб бути там team, tech, лідом, неважливо, як воно називається, але сама суть ви зрозуміли. В принципі, зараз білдимо проект. Знову ж таки, повернусь до того, що 2 роки тому я навіть не міг уявити, що хтось мені довірить проект і що я буду оунити і вести проект. Звісно, там мені допомагають люди, тобто це все не в соло, тобто є команда, я не хочу там всі регалії на себе приписувати, але всі в процесі. Зараз намагаємось в команду добрати людей, які теж будуть в процесі, бо там так склалося, що в тій компанії, де я працюю, багато різноманітних проєктів, багато розробників. І, в принципі, коли я прийшов з ідеєю того, що можна залаунчити, ну, розповів ідею, ми там це почали обговорювати, ніхто, звісно, не хотів з самого нуля збирати команду, тому що це найм, це додаткові кости, і закрились тим, що дали розробників і, ну, в цілому команду зібрали з тих, хто вже був на інших проєктах, і їх сюди закинули або на part-time, або на full-time з інших проєктів зняли. Тобто це було ось таким чином. І, в принципі, спочатку все було норм в тому сенсі, що коли залаунчити проєкт, ну, з тімою, яку не ти збирав, це реально, ось так от скажемо. Але вже там згодом зараз там працюємо 3-4 місяці плюс-мінус, я маю на увазі вже у складі повної команди, вже стало зрозуміло, що треба, і після лаунчу є така можливість і невеличка пауза, перестворити команду.
І наняти людей, які будуть і по вайбу підходити, і по скілам, ну і ви зрозуміли в цілому. Тобто зараз займаємось тим, що шукаємо і співбесідуємо людей. Такий новий досвід, дуже іноді важко, дуже... Я зараз не хочу нікого образити, але я дуже здивований тим, що приходять чуваки, там просять умовно ЗП там 5 тисяч доларів і одразу кажуть: чуваки, сорян, але я готовий максимум працювати 3 години в день, і це буде моя друга full-time робота. Хоча, ну, типа, це не full-time, 3 години в день, але, ну, припустимо, що чувак за 3 години робить, як хтось за 10, да? І таке буває реально, да. Але і там чувак каже, що слухайте, я не готовий з одного істочника отримувати гроші, це ризик. В принципі, ну, я, можливо, і навіть згоден з цим, але просто так <laughs> pencil вивалювати на стіл сходу з перших хвилин розмови на співбесіді, ну, це дуже жирно, і при тому, що там умовно тіп не може розповісти різницю там між V2, V3 і curve ліквідністю, в чому вона полягає, а про інше я навіть вже, ну, мовчу. Ну, там чувак щось, ну, плете, але це не впевнені знання. Це таке, ну, це не на 5 тисяч, по-перше, і по-друге, там тіп вже такий угольок приходить, а, да, що, ага, да, буду работать. Ну, і ти розумієш, що, ну, вже не по дорогі. І, ну, і реально дуже багато таких людей. І те, що я кажу, знайти когось по вайбу, по скілам і по вилці, які в нас, ну, і тими ресурсами, які нам дають. Ну, це теж така, якщо чесно, задача не з легких, і теж на це треба витрачати сили і час. Тобто, наприклад, там завтра в мене 4 співбесіди, це з 13 до 14, ну, коротше, з години дня до 5 вечора. І це півробочого, або навіть я б сказав, ну, півробочого дня, да, точно уходить на те, що я не буду кодити точно, але ще є зізвони, якісь ідеї треба обговорити. Ну, я хз навіть, як я завтра буду код писати, і, ну, скоріш за все, <laughs> навіть і не буду, якщо чесно, тому що це все бере сили, але я розумію, що коли ми все зберемо до кучі, воно вже нормально поїде. Ось, якось так. І, ну, в принципі, досвід дуже прикольний. Скажу точно, що це не для всіх, тому що просто там, якщо ти хочеш бути розробником, можна, в принципі, заробляти так стільки ж грошей, як і ця вся хабатня, якою займаюсь я, але тут же, знаєте, тут питання амбіцій людини, що цікаво, там хтось за work-life balance, хтось за, <laughs> як я написав нещодавно, work-life balance, який працювати годину на день і півко піть, і бить амьоби. Ну, всі люди різні, я нікого не засуджую, але, ну, от я такий, що я от розповів, чим мені цікаво займатися.
Ось. Але, ну, знову ж таки, я не знаю, <laughs> яким буде відео на третій рік, тому що я вже не знаю, що загадувати, тому що я ще взимку думав, що ми будемо там дропами займатися, заробляти якісь щось нереальне. Вийшло так, що із-за того, що є гибкость разум, гибкость ума, я от русикам скажу, сорян, тому що на українську хизи, як це висловити, і переналаштувався зараз, да? Тому що, ну, бачу, що на ринку з дропами зараз важко, треба, і знову ж таки, ціль не просто заробити, а заробити, ну, ціль вона така многогранна, в тому сенсі, що перше, це заробити грошей, по-друге, це навіть не так, по-перше, це отримати нові знайомства, по-друге, це отримати нові знання, і по-третє, це заробити грошей. І тобто я, в принципі, всім, чим займаюсь зараз у розробці, у blockchain в цілому, це от все це базується на цих трьох сенсах для мене. І тому я не знаю <laughs> навіть, що буде через рік, яким буде слідуюче відео, таке отчетне, так скажем. Але цікаво, цікаво все розвивається, мені подобається. Сподіваюсь, вам було цікаво. В принципі, на даний момент це, якщо підвести якийсь ітог, то це все, що я хотів розповісти, бо є ще дуже багато нюансів, але я не впевнений, що поки що можна про них казати. Ось, в принципі, можливо, навіть я трошки пізніше в себе в телеграм-каналі зашерю лінк на проект, коли там будуть якісь більш такі потужні результати, що, знаєте, як кажуть, буде не стидно поділитися. Ось, і поки що, ну, і мені і зараз не стидно, але я розумію, що поки що, знаєте, хірові коні рвуться з старту. Треба поки що білдити, білдити, потім побачимо. В мене є, якщо чесно, дуже велика надія, що в великий bull run на альтсезоні цей проект себе проявить, вийде, можливо, навіть заробити стільки грошей і знань, що після цього можна буде вийти у якусь відпустку, там, не знаю, на 3 місяці умовно, згенерувати якусь ідею і там слідуючий медвежий ринок її білдити, і вийти на слідуючу бичку з якимось нереальним проектом і вже там у ролі CEO повноцінного або там кофаундера, щось таке. А можливо, взагалі просто у розробку піду. А також, кстати, до речі, забув ще розповісти, що за цей рік зіштовхнувся з тим, що коли писав скрипти на автоматизацію airdропів, виходило, я про це писав в каналі, але хто не читав мій телеграм, то продублю інформацію тут. Був дуже прикольний experience. Я нахакав десь на протязі одного місяця. В мене вийшло нахакати Merkle Bridge, Axelar, ой, Across Bridge і Axelar Gas Vault, тобто здрейнити. А на тих я там через API-шку хакнув, вийшло на Across, і на Merkle теж там на рівні смарт-контракту знайшов вразливість деяку і теж її заексплойтив. Але, в принципі, в усіх проектах на Across і на Merkle там невеличкі bug bounty, тобто покрили комсу гази і там зверху пару сотень накинули. А Across взагалі в них була велика bug bounty програма, але вони просто кинули. Я їм повернув кошти ті, що здрейнив. Ось. Але про них є великий пост в каналі, можете зайти почитати, хто не читав. Ось. Ну, я дуже от такий досвід почав отримувати. Прикольний, до речі, теж були думки там десь щось вскрити, але не хочу більш детально про це тут розповсюджуватись. Я думаю, що я про це, скоріш за все, і писати більше не буду. Ну, це така дуже слизька тема. Але думки теж такі є. Прикольний напрямок, теж можна на нього дивитись, бо я спочатку теж думав, в мене були такі думки, що ну, блін, типа, там тільки рік, тільки 2 роки займаюся програмуванням в цілому, а тут ти вже там хочеш щось black hat, <laughs> white hat бути. Ну, зарано, треба освоїтись більше. Але ні, ну, виходить так, що дуже неідеальні системи люди будують і, як виявилось, дуже легко їх відкривати. Тому теж дивіться, вивчайте багато, тестуйте, пробуйте. Тобто навіть цей досвід з мультаками, він, бачите, які результати дав, тобто, що я вже розумію, як щось хакається. Це просто така матерія, що ти її словами не передаш, це треба і саме пройти, зрозуміти, як хоч щось хакається. Тобто ти можеш дуже багато теорій дивитись, але поки ти не спробуєш, не зробиш це сам, ти як не осознаєш до кінця. Ось, тому це теж такий прикольний досвід був. І взагалі, ну, є багато, мене просто зараз, по-перше, я ж кажу, що такий произвольний формат і важкувато все згадати. Я, можливо, на слідуючий раз все ж таки трошки замітки якісь пороблю, щоб нічого не забувати, але в цей раз ніби все розповів, що хотів і що можу. Ось, тому, якщо такий формат цікавий, пишіть в коменти. Я буду намагатись, можливо, більше такого знімати, тому що, знову ж таки, повернусь до контенту, те, що, ну, відзняти, там, написати ілюстратору, щоб намалювали обкладинку, потім звернутися до людини, яка мені все це змонтує, тому що там останній випуск я навіть звертався до людей, бо в мене не було часу нарізати це все, там шуми підтягнути, обробити голос. Я зараз просто тупо так от як відзняв і закину. Ось. Ну, це час, але зрозуміло, що подача інформації, вона дуже відрізняється від того, як вона подана, але я сподіваюся, що такий формат теж зайде і будемо кружити вітер. Добре, тоді бажаю всього міцного. <laughs> Пишіть, підписуйтесь на канал, підписуйтесь на телеграм. З вами був Світоч, ББ.